Сьогодні я хочу поговорити про технічне інтерв'ю Junior DevOps. При проходженні великої кількості інтерв'ю на цю позицію я виокремив для себе такий паттерн. У нас є діаграма, в якій я зібрав весь мій е, досвід при проходженні цих інтерв'ю. Давайте подивимося, як вона виглядає. Ця діаграма доволі обширна, але ми будемо переходити з теми на тему, і буде все зрозуміло. Давай більш детально розглянемо діаграму, і перше питання, яке найчастіше задають на інтерв'ю, це чи маєш ти досвід? Якщо ні, то питають про пет-проекти. Якщо також ні, то зазвичай тебе будуть кваліфікувати як trainee. А, але тобі потрібно, як Junior DevOps, сфабрикувати досвід, якось знайти його, щось зробити, щоб в тебе було в резюме досвід. Без цього зараз, на жаль, ніяк. Далі, якщо ти маєш все-таки досвід, то тебе будуть запитувати, які проблеми ти вирішував тими технологіями, які використовував на проектах своїх або десь в своєму досвіді. Перше, про що питають після того, як ти розказав про свій досвід, це мова програмування. Для DevOps це може бути як Bash, Python або Go. Це скриптові мови програмування, які використовуються для написання е, скриптів, або далі ми поговоримо про написання за допомогою них е, інфраструктури як код, але не про це зараз. Після того, як ти розказав про свій досвід з мовами програмування, ми переходимо далі до такої великої обширної частини, як Linux. Тут в нас є чотири, я виділив основних підпункти. Бувають ще якісь питання, але це ті, що я згадав і е, найбільш часто задаваємі. Перш за все запитують Linux компоненти, тобто з чого він створений, які в нього є процеси ініціалізації, компоненти і так далі. Питають бутлоудери, кернел, як він працює, і можуть запитати про O M Killer. O M Killer предназначений для того, щоб система не загнулась, і він вбиває процеси, які вважає найбільш затратними і непотрібними. З цього випливає troubleshooting Linux. Зазвичай питають про swap, inode і зомбі-процеси. Тут треба знати про всі ці компоненти і, наприклад, тебе питають, чого база даних перестала писати дані і рестартує. Ти кажеш, що, можливо, закінчився диск, або щось там, якийсь файл скораптився. Він каже, ні, файли все окей, диск теж хватає, і ти далі починаєш углублятися, задавати питання, що ж може бути не так, і зазвичай доходиш до inode, Е, і ти кажеш, треба перевірити inode, df -i. І ти бачиш, да, inode забились, файловий дескриптор вже не може писати новий файл. Е, треба знати про зомбі-процеси, про swap і як воно все працює. А далі питають про контейнеризацію і віртуалізацію. Зазвичай це Docker і його компоненти. Тобто синтаксис, слої, як він працює, як він ізолює процеси в Linux і так далі. Ще важлива є составляюча для Junior DevOps – це знати команди, які використовуються в Linux, як подивитися network, які порти відкриті на хості, як продебажити якийсь файл, як знайти файл, як відновити файл і так далі. З Linux, в принципі, все зрозуміло, як на мене. Переходимо до нетворкінгу. Зазвичай перше питання в нетворкінгу – це модель O S I. Треба знати її слої і що вони роблять. Транспортний, там є сім слоїв, треба на них дати відповідь. Питають, на якому слої працює який load balancer, що працює на тому, наприклад, на четвертому працює Network Load Balancer, на сьомому Application Load Balancer. Крім O S I, ще питають про порти, які дефолтні, наприклад, для S S H двадцять два, для H T T P S чотириста сорок три і інші порти, які можуть бути задіяні. З портів у нас випливають фаєрволи, як можна дозволити тільки деякі порти на Linux системі. Ну і ще бувають такі питання по каверзні трошки, як розділити інтернет на дві частини. Це в нас відповідають network маски, вони ділять е, сабнети на частини. Тобто є subnet один, наприклад, I P-адрес виділяється, це слеш тридцять два, а половина інтернету це буде слеш шістнадцять. А також Network Troubleshooting. Ну, зазвичай тут питають про статус коди і що вони відповідають: п'ятсот два, п'ятсот три, двісті, триста. Це не про війну, це про <laughs> веб-статус. Як би сумно це не звучало. Після нетворкінга зазвичай переходять до cloud-провайдерів. І тут в нас є три основних таких мастодонта cloud-провайдерів. Це A W S, G C P і Azure. Кожен з них відіграє свою роль, але зазвичай самий популярний це A W S. З них всіх питають зазвичай стандартні питання. Це про основні сервіси, якими ти користувався під час роботи з cloud-провайдерами. Це може бути в A W S як E C два, S три. Просто називаєш ті, з якими ти мав досвід. І потім від цього інтерв'юер відталкується і задає тобі якісь більш нішеві питання. Наприклад, чи можна зарезервувати інстанс на E C два, які бувають типи інстансів і так далі. А, крім цього, ще можуть задати питання для траблшутінга. Наприклад, в тебе є дві V P C, і вони з'єднані пірінгом. Вони в одній і тій ж самій зоні в A W S, і тобі треба дізнатися, чому немає доступу з одної V P C в іншої до бази даних. Тут ти так само, як в Лінуксі, надаєш якісь питання. Це більш стосується також нетворкінга, там можуть запитати це питання. Вони часто таке запитують, і це доволі складно відповідати, тому що ти не знаєш, куди можна йти. Просто треба задавати наводящі питання, і інтерв'юер буде тобі відповідати. Треба перебрати як можна більше всяких е, компонентів A W S. І третє, що зазвичай питають у Junior DevOps по cloud-провайдерах, це то, як ти би міг покращити діаграму. Тобто в тебе є якась інфраструктура додатка, але вона не закінчена або якось погано працює. І тобі треба пройтись по цій діаграмі і розписати, розказати, як би ти все це організовував і покращував. Це Solution Design. Таке питають не часто, але воно також є. Ми переходимо до наступного топіка, це A I A C. Інфраструктура як код. На моїй практиці було тільки три теми, які запитують по A I A C. Це Terraform, Ansible і Cloud Development Kit. Давайте почнемо з Cloud Development Kit. Це він відноситься більше до A W S, але я впевнений, що є і для G C P, і для Azure свої. Через нього можна створювати інфраструктуру як код за допомогою мов програмування. S D K дуже корисний, коли ти хочеш інтегрувати свій додаток разом з інфраструктурою. Наприклад, в тебе є SaaS-додаток, який створює кастомний домен для людини, яка купила в тебе цю послугу. Він інтегрується з cloud-провайдером і, наприклад, створює новий сабдомен. Це робиться програматичним путем через якусь мову програмування. Крім Cloud Development Kit, є ще Terraform, який робить схожу функцію. Він теж створює інфраструктуру, правда, в нього є state, і він більш безпечніший і зручніший у використанні для девопсів. По Terraform зазвичай питають синтаксис, який створював модулі, Чи користувався якимись модулями і як можна якусь там штуку е, зробити, протраблшутити. Наприклад, state в тебе відрізняється, як ти його імпортував, як ти з ним працював. Е, крім Terraform, є ще Ansible, який теж можна використовувати для створення інфраструктури, але це не бажано. Таке не практикують насправді. По Ansible питають, які ролі ти писав, чи створював ідемпотентну інфраструктуру, тобто яка не змінюється, коли роль проходить один, два, три рази. Чи був в тебе опит написання dynamic хостів, чи зв'язував ти його з Terraform, ну які ти робив на ньому проекти. В наступному заключному відео я розгляну такі три великі питання, як моніторинг, C I C D і Kubernetes. Я хочу подякувати всім, хто додивився це відео до кінця. Ми пройшли такі теми, як начальне інтерв'ю, потім мови програмування, Лінукс, нетворкінг, клауд-провайдери, а як, і домовились, що в наступному відео я розкажу про технології Kubernetes, C I C D і моніторинг. Бажаю вам удачі на співбесідах, хай вам щастить, підписуйтесь на канал і ставте лайки, без цього ніяк.